А тепер давайте поговоримо про наболівше кожному, про це життя за кордоном, як нам його розказували, яким воно виявилося насправді. Давайте підведемо підсумки за два з половиною роки, що ми оце за кордоном прожили. Я сам півтора роки там прожив. От, коротше, заварюйте чай, беріть там бутерброд. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Бутерброди, чіпси, розмова буде довга. Ви себе, кожен зараз себе впізнає в історіях, які буду розповідати. У мене самого там приключень таких в Німеччині було, що капець. Я в сумі десь три тисячі євро різних штрафів заплатив. Коротше, зараз про це розкажу. Поїхали, народ, підводимо підсумки. Я ще до війни жив за кордоном, я в Італії жив. Я вперше там стикнувся з купою вообще загонів і проблем. Ну і думав, може, це в Італії так. Але коли я попав в Німеччину, я зрозумів, <laughs> що то, ще, то були квіточки. Значить, давайте так, от басні про життя, як нам розповідали, що за кордоном таке щас там вообще люди живуть, чуть ли не у кожного свій самоліт, ну я утрірую зараз, що там такі люди багаті, там у них все так хорошо. А що виявилося, як ми приїхали? Що в Україні ми більше заробляли, ми краще жили, у нас сервіс був краще. Ми людьми себе почували взагалі, розумієте? А тут люди при а, оцих своїх зарплатах, давай, я не знаю, давай візьмемо зарплати в, в чистими на руки, там касір в магазині отримує там тисячу шістсот — тисячу сімсот євро. З них в якомусь селі невеликому віддай вісімсот дев'ятсот до тисячі за квартиру, да, разом там з комунальними. Плюс у тебе інтернет, плюс у тебе їжа, плюс щось там купить, погулять і так далі. Ти бомж, у тебе в принципі ні на що насправді не вистачає. Ну так воно реально і є. І чим більше ти заробляєш, це проблема ж Німеччини, чим більше ти заробляєш, тим більше ти потім податки віддасиш. Ну, піздець, типу країна жорстка уравніловка, жорстка уравніловка. Потім мова. <laughs> Для того, щоб ще стати касіром в тому магазині на оці копійки, на які, в принципі, дуже важко прожити, да? А, тут за нас хоч джоб-центр платить за квартиру, да, там якась страховка безкоштовна і так далі. А то ще піти на роботу, ще й, коротше. Так от, щоб цю роботу отримати, вивчи мову, яка вся задом наперед. Мені здається, китайська простіше, коротше, ніж оця німецька. З оцим не двадцять п'ять, а п'ять і двадцять, коротше. З оцим не я в магазин іду, а я в магазин іду. І це дуже елементарні приклади. Ну, німецька мова це, це просто жесть. Її придумали для іспитань, для казні якої-то. Ну, а нам приходиться її вчити і, і жити. Я, слава Богу, її не вчив, у мене англійська добра, я справлявся, все окей. Но всім людям, які вчать німецьку, я чесно, <laughs> дуже сильно співчуваю. От, е, і прикиньте ж, не всі хочуть, всі хочуть після війни, більшість зрозуміло, що в Україну хочуть повернутися, да, якби там не останні закони. А, а тепер хто його знає? Може, треба міняти країну. От я змінив країну, я не в Німеччині зараз. Я потім теж про неї розкажу, тут проблем теж вистачає. І ти оце вчиш німецьку, і ти не знаєш, чи вона тобі нахер надо буде в житті. Може, ти через місяць тебе башню зірве, і ти уїдеш кудись, понімаєш? Далі.